Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Працююче обладнання без зауважень. Також у нас на сьогодні проводиться ряд планових ремонтів. І хочу сказати, що також вони йдуть в графіку, і роботи виконуються кваліфіковано, без зауважень. Радіаційний та екологічний стан у нас на майданчику, а також в зоні спостереження нашої станції без змін в нормі. Хочу сказати, що на сьогодні завдяки нашому персоналу всіх підрозділів закуплено майже 50 генераторів та зарядних станцій. Ця акція була на прохання адміністрації міста Харкова. І сьогодні ми готові передати місту це обладнання. Я дякую всім, хто долучився до цієї акції, благодійної акції, дуже-дуже необхідної для жителів міста Харкова, які сьогодні потерпають практично кожен день від обстрілів Російської Федерації. Є ще одна тема, про яку я хотів би поговорити і зауважити всім учасникам дорожнього руху по нашим автомобільним дорогам, які знаходяться в промисловій зоні. На сьогодні ми прийняли заходи і обмежили швидкість руху на цих дорогах. Але бачимо, що деякі водії все-таки порушують правила і створюють загрозу для пішоходів. Ці дороги у нас обладнані досить значною кількістю пішохідних переходів, тому що комунікації всередині нашої промислової зони досить насичені. Хочу сказати, що прийнято рішення про патрулювання автомобілями безпеки як нашого транспортного цеху, так і військовою частиною. І порушників, які порушують в першу чергу швидкісний режим, будемо фіксувати І порушники будуть відповідати згідно правил дорожнього руху. Скоріше всього, зі своїх автомобілів будуть пересідати на автобуси. Так що увага для всіх. Виконувати всі дорожні правила, які встановлені у нас на дорогах в промисловій зоні. Сьогодні це важливо. Важливо, тому що напруга, яка є у персоналу в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, вона не повинна ще додаватися порушеннями і людськими втратами тут у нас в місті. Все буде Україна!